Ну що я вам скажу? Добрався я до живого металу на Мазді. Такий він має вигляд. Тут все вичистив цю частину. Туди далі ще треба чистити, але я зараз це оброблю перетворювачем, щоб можна було піти трішки відпочити. І отаку ми маємо красу. Шипить. Тут я буду все ґрунтувати через кислотний ґрунт. Вже ера епоксидного на BMW закінчилась. <laughs> Там теж глибока корозія, його все б загнать би під потужний піскоструй, але в мене нема. А потім оце б усе варить. Тут я трішки мазнув, але по-хорошому оце все теж треба робити.